Мої вітання, друзі, на ремонті електросамокат Giant з помилкою Е шістнадцять. Натискаємо на клавішу газа і, як ви бачите, він нібито колесо починає обертатися і видає помилку і сигналізує про такий результат. Так, у нас є два варіанти. Перший варіант – це чаще за все відбувається перетирання дротів або обрив датчика Холла в самому колісі. Давайте будемо розбирати, добиратися до колеса. І для початку нам потрібно від... нагріти оці наклейки за допомогою термофена, щоб добратися до гвинтів і зняти накладки на самої вилки. Так, зняли композитну накладку, знімаємо цю накладку, відкрутили гвинти, бачимо дріт живлення самого мотор-колеса. Тут іде три фази силових і датчики Холла, три і живлення. Так, давайте його якось будемо добиратися, до нього оглядати, але він дубовий, і добратися тут трішки неудобно, незручно, все між рамою. Конструкція не дуже добра. Так, зняв я двигун і давайте доберемося, викрутимо гвинти і знімемо, звісно, кришку з нього. Заглянемо, що тут у нас коїться. Так, зняли кришку двигуна, обережно, вона на підшипнику сидить. Так, зараз розверну, щоб краще було видно, і добралися до плати. Бачимо три датчика Холла. Так, і червоний – це плюс, чорний – мінус, жовтий, синій, зелений – це сигнальні з датчиків Холла. Давайте перевіримо на опір поки що від, відносно корпусу. Так, п'ятсот сорок два Ома. По жовтому, по синьому теж десь так і є. Так, п'ятсот вісімдесят і останній п'ятсот сорок. Ну, в принципі, норма. Так, живлення подали живлення і дивимося, п'ять вольт є, добренько. Далі нам потрібно прозвонити сам дріт. Для цього ми добираємося до контролера, бачимо контролер, акумуляторна батарея. Так, це у нас силові кабеля три фази і добираємося до роз'єма керування колесом. Так, зняли. Спочатку знімаємо живлення батареї, від'єднали, далі добралися до другого кінця роз'єму, він іде в колесо. Так, давайте заміряти. Так, червоний у нас є, дзвониться. Далі жовтий теж є у нас не обірваний. Так, зелений теж є і Далі синій, дивимося, синій, і як ви могли вже замітити, синій у нас кабель не прозванюється. Жила синя у нас в обриві. Як не крути, не шевели, думав силікон, але тут є дійсно обрив. Далі в нас залишається чорний, ну чорний справний, а синій вертаємося назад, і він дійсно в обриві. Давайте будемо виясняти, де він. Для цього ми під'єднали кабель-трекер. Це прилад, який подає в в обірваний кабель сигнал, а за допомогою приймача цього ми будемо заміряти, де у нас відбувається обрив. Тобто там, де затихає сигнал, у нас покаже місце обрива прилад. Я вже ним користувався, він дійсно дуже точно виявляє. Так, слухаємо уважно, дивимося, кабель в одному місці, ви бачите, вже надріз є. Так, але це не це місце. Так, трішки я видвинув кабель, і ось, ось тут щось у нас таке круте, коїться, таке цікаве. Так, давайте зріжемо ось цю стяжку капронову. Так, видаляємо її і будемо далі дивитися, де ж у нас цікаво обрив. А обрив у нас навіть візуально його видно, можна було кабель-трекером і не міряти. Так, є у нас, дивіться, є сигнал, так, а далі після обрива його немає. Тобто доволі таки чітко прилад показав. Ну, тут візуально видно навіть. Бачимо, синя жила у нас обірвана. Давайте ми його обережно розріжемо ізоляцію і подивимося на остальні жили, чи вони не постраждали. Так, беремо пінцет, тягнемо, і тут він залишився на шматку ізоляції. Так, дійсно, сила синя жила датчика Холла у нас в обриві. Що ми робимо? Ми залуджуємо дроти. Так, і, звісно, будемо ставити такий невеличкий костилик з термопроводу ем ге те еф. Звісно, ставимо кембрики термозбіжні і нагріваємо. Далі робимо таку петельку невеличку і будемо збирати. Так, в вікні вилки ми зачищаємо надфилем загусьонки, далі перевіряємо дріт, і він у нас справний. Синій у нас уже не в обриві. Далі ставимо колесо на своє місце і закручуємо надійно гайки знизу зверху, щоб вони не відкрутилися, тому що тут вісь може провернути. Далі оглядаємо, як у нас буде лежати кабель, так, щоб він більше не обламався. Приміряємо щиток, то що, як ви бачите, тут запас був в вилці. Далі я прийняв рішення поставити ось такий кембрик на місце пошкодження і замотав, звісно, ізоленти. Куди ж без неї? Ну, якось так.
Так, далі ми ставимо щиток на місце, роз'єм під'єднуємо в контролер, подаємо живлення батареї, з батареї на контролер під'єднали. Давайте перевіримо. Так, на старт, увага, і поїхали. Як ви бачите, у нас коліщатко завертілося. Все вдалося. Далі ми збираємо все, ставимо кришку на електроніку. Ось так у нас вийшло наше місце скрутки. Покрутимо руля, подивимося, як воно тут юзає. Це вже в мене, до речі, другий варіант, другий випадок, коли отаке трапилося. Але модель була трішки іншою. Так, давайте перейшли ми на вулицю і давайте перевіримо, як він тягає. Так, стартанули, я підняв. Так, колесо обертається. Так, давайте покатаємося трішечки туди-сюди. І, як ви бачите, самокат дуже гарно працює. Друзі, дякую всім за увагу. Кому не сподобалось відео, не ставте лайки і не підписуйтесь, тому що це не для вас. Дякую, до побачення.